Друзі, всім привіт! Нарешті в нас з'явився оновлений ZForce тисяча R, де R значить Racing. Так, його зовнішність не дуже то і змінилась, окрім нового кольору Desert Tan. Але все ж таки трошки відмінності від попереднього модельного ряду у нас є. Ну, по-перше, це диски з бедлоками. І, нарешті, нормальна резина. Трохи більше зовнішніх змін торкнулося кокпіту, але про це трошки пізніше. Основні зміни у нас відбулися в технічному плані, починаючи від е, появи стабілізаторів і закінчуючи новим двигуном. Він став трошки потужнішим, трошки тяговитішим, і це все не за рахунок е, якогось іншого блоку управління, це за рахунок якраз нового мотору. Трошки про підвіску, е, якщо хтось не знає. Ну, тут у нас все по стандарту: А-образні важелі, е, амортизатори з преднатягом та регулюванням жорсткості. До речі, це фірмові амортизатори CFMOTO, які називаються Piggyback. Не знаю, що вони хотіли цим сказати, але ну, як є. Ну, звісно ж, повний привід або задній привід постійний, блокування. І до того ж, у нас вже в базі є ось така от лебідочка потужністю півтори тони, і вона вже, до речі, на кевларі. І трохи не забули, головна відмінність від попереднього модельного ряду у підвісці – це поява переднього стабілізатора. Тобто машинка стала керуватися ще краще. Так що ж змінилося в кокпіті цього боліду? Ну, по-перше, це нове кермо. Особисто воно мені нагадує кермо від Volkswagen джі ті ай, навіть зріз знизу такий самий. По-друге, нарешті вони прислухались до нашої критики стосовно дизайну а, приборної панелі. Тепер режим спорт тут виглядає дійсно як спорт. І по-третє, а, трошки змінили крісла, вони стали більш ергономічні, і за рахунок цього люди різної комплекції будуть почувати себе доволі комфортно. Ще трошки змінили <clears throat> дизайн торпедо, але не так, щоб суттєво. І трошки змін у нас відбулося на кріслі другого пілота або штурмана. Але про це ми е, розповімо трошки детальніше. Якщо вам випала така честь бути другим пілотом або штурманом, то вас очікує кравчучка, до речі, з регулюванням вильоту, І бардачок від газу п'ятдесят три. І тут у нас, до речі, знаходиться пульт управління лебідкою. Ну, прям кайфово. Все продумано. Насправді, якщо без іронії, то мені подобається. Балачки — це все, звісно, добре. Але я поїхав кататись. Єбанутись. Це моє особисте відчуття. Тобто я перепрошую, файна вийшла машинка. М, вона трошки додала у динаміці, вона стала керуватись ще краще. Ну, тут е, можна нескінченно довго казати, але краще самі приїдьте, покатайтесь і все побачите і відчуєте. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!